Вітаю вас на відеозанятті метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. На рисунку А Б С Д прямокутний трикутник, у якому кут С є прямий з вершини кута С до гіпотенузи А Б проведена висота С Д, яка ділить дану гіпотенузу А Б на відрізки А Д, Б Д. Ці відрізки називаються проєкціями катетів А С і С Б відповідно на гіпотенузу. Для зручності на рисунку позначено Б з індексом С, це проєкція катета Б на гіпотенузу А Б, або позначено маленькою літерою С, а С з індексом С – це проєкція катета на гіпотенузу С. Висота прямокутного трикутника, яка проведена до гіпотенузи, ділить трикутник на два подібних прямокутних трикутника, кожен з яких подібний даному трикутнику. Квадрат висоти прямокутного трикутника, проведений до гіпотенузи, дорівнює добутку проєкцій катетів на гіпотенузу. Квадрат катета дорівнює добутку гіпотенузи та проєкції цього катета на гіпотенузу. Дано прямокутний трикутник H K L, у якому проведена висота H S. З даних відрізків оберіть відрізок, що є проєкцією катета H K на гіпотенузу. Таке ж саме завдання на знаходження проєкції катета H L на гіпотенузу. Розглянемо інший приклад. Нехай є ромб М Н Р Т та проведена висота в трикутнику Н О Р, висота О К. Обрати відрізок, що є проєкцією катета О Р на гіпотенузу Н Р.
Виберіть відрізок, що є проєкцією О Н на Н Р. Наступний приклад є колом, в якому проведено діаметр П Л. З точки Д проведено відрізки П на точки Д на колі проведено відрізки Д, П і Л, Д. Оскільки за умовою задачі Д, точка Д лежить на колі, а П Л є діаметром, то скористаємося твердженням, що вписаний кут, що спирається на діаметр, є прямим. Тобто трикутник П Д Л є прямокутним трикутником. З вершини Д опустимо на діаметр висоту Д К. Назвіть відрізок, що є проєкцією Л Д на діаметр Л П. Приклад перший. За даними на рисунку, знайти х. Як розв'язується таке? Скориставшись тим, що х у квадраті у нас дорівнює два помножити на вісім, тобто це буде шістнадцять, і х у квадраті дорівнює шістнадцять, отже х дорівнює чотирьом. Приклад другий. Скориставшись рисунком, знайдіть невідоме. Оскільки ми знаємо, що х у квадраті у нас дорівнює дев'ять помножити на двадцять п'ять, тобто це буде три в квадраті помножити на п'ять в квадраті, це буде п'ятнадцять в квадраті. Отже, х дорівнює п'ятнадцять. Приклад третій, також за даними на рисунку, знайти невідоме. Оскільки ми знаємо, що кут, що спирається на діаметр, є прямокутний, тобто прямий кут, тобто трикутник А Б С є прямокутним трикутником, отже, ми можемо записати знов х квадрат дорівнює дев'ять помножити на чотири. дев'ять помножити на чотири – це буде три в квадраті помножити на два в квадраті, тобто це буде шість в квадраті. Отже, х дорівнює шести.
Наступний приклад, четвертий. Також за даними на рисунку знайти невідомо. На відміну від попередніх задач, х у нас це не проєкція катета розмірами шість. Тому ми візьмемо катет, що є проєкцією катета шість, візьмемо за дев'ять мінус х і отримаємо, що шість у квадраті дорівнює дев'ять помножити на дев'ять мінус х. Скоротимо на дев'ять, бо шість у квадраті це буде тридцять шість, і тридцять шість поділити на дев'ять це буде чотири дорівнює дев'ять мінус х. Ну і яке число треба відняти від дев'яти, щоб отримати дев'ять. Зрозуміло, що це х дорівнює п'ять. Розв'язати задачу за умовою, що бачите на екрані. До цієї задачі зробимо от такий рисунок. Складемо рівняння чотири ікс до квадрату дорівнює шістнадцять помножити на три ікс. Далі шістнадцять ікс квадрат і шістнадцять можна скоротити. Я напишу шістнадцять ікс квадрат дорівнює шістнадцять помножити на три ікс. Поділимо обидві частини рівняння на шістнадцять, отримаємо х квадрат, перенесемо три ікс з протилежним знаком дорівнює нулю. Х виносимо за дужки, х мінус три дорівнює нулю. Відповідь х дорівнює нулю нам не підходить, значить ми вибираємо х дорівнює трьом сантиметрам. Далі, оскільки С Д у нас дорівнює чотири помножити на х, то це буде чотири помножити на три і буде відповідь дванадцять сантиметрів. Наступна задача, умови якої ви бачите на екрані. Перпендикуляр опущений з точки перетину діагоналі ромба на його сторону дорівнює два сантиметри і ділить цю сторону на відрізки, що відносяться один до чотирьох, знайдіть діагоналі ромба. Щоб розв'язати цю задачу, зробимо рисунок. два в квадраті дорівнює чотири ікс квадрат, бо чотири ікс помножити на х, тобто х квадрат дорівнює один.
Тому на відрізки, на які ділиться, це буде чотири і один, тобто всього п'ять. Нехай це в мене буде один відрізок А, а другий відрізок Б. А в квадраті у мене дорівнює помножити на п'ять. Тобто А в мене буде дорівнювати, А в квадраті дорівнює п'яти, А дорівнює корінь квадратний із п'яти. Б в квадраті дорівнює чотири помножити на п'ять. Тобто це, якщо я буду добувати корінь квадратний, це буде два корінь квадратний із п'яти. Оскільки у мене завдання знайдіть діагоналі ромба, то я домножаю на два. Тобто одна діагональ у мене буде дорівнювати два корінь квадратний з п'яти, а друга діагональ буде чотири корінь квадратний з п'яти, бо це діагоналі вдвічі більше. Наступна задача. Центр кола описано навколо рівнобічної трапеції, належить її більшій основі. Знайдіть радіус цього кола, якщо діагональ трапеції дорівнює двадцять сантиметрів, а проєкція діагоналі на більшу основу дорівнює шістнадцять сантиметрів. Зробимо рисунок до цієї задачі. Уважно розглянемо цей рисунок. По-перше, центр лежить на більшій основі рівнобічної трапеції. Тобто А Д є діаметром. Якщо А Д діаметром, то кут А Б Д є прямий. Ось у нас прямий кут. Отримали прямокутний трикутник А Б Д. З вершини прямого кута на гіпотенузу опущена висота. Все. Скористаємося тим, що А Д помножити на, на H D дорівнює Б Д в квадраті. Бо Б Д це в даному випадку у нас катет. Тобто ми отримали, що А Д помножити на шістнадцять дорівнює двадцять у квадраті. Ну, для зручності я напишу так, двадцять помножити на двадцять. Для чого? Для того, щоб скоротити на чотири, шістнадцять на чотири тут буде п'ять, і двадцять на чотири теж буде п'ять, шістнадцять повністю скоротили. Тобто я отримала, що А Д дорівнює двадцять п'ять.
Але це не відповідь, тому що у нас сказано радіус знайти, а радіус – це в нас А О. А О чи О Д дорівнює двадцять п'ять поділити на два, і ця відповідь буде дванадцять цілих п'ять десятих. На цьому наше заняття закінчую. Гарних вам задач і правильних відповідей на ен ем те. Дякую за увагу. На все добре!